Оберіг мотанку можна створити як для себе, так і для своїх близьких, для захисту будинку, виконання бажання чи наміру. На виконання цієї мотанки мене надихнув образ богині Макоші, богині, плетущої судьби людей пряжею. Для створення мотанки нам знадобиться книжка великого розміру та стандартного, ось для порівняння. А також двадцять два-двадцять три метра трикотажної пряжі або будь-якої другої пряжі. Я ще буду поєднувати один додатковий колір, ножиці і ваше бажання та натхнення. Для створення тулубу російською туловища
Нам потрібно зробити двадцять одне намотування.
на довгу частину книги. Відрізаємо кінець і поступово потрошки обрізаємо усередині, притримуючи нитки. Наша заготовка готова, поки відкладаємо її в сторону. Для коси ми теж будемо використовувати довгу частину книги і будемо робити дванадцять
Намотувань.
Також відрізаємо. Ось готово. І теж відкладаємо у сторону. Для рук нам знадобиться стандартна книжка і її коротка сторона. Робимо десять намоток. Заготовка для рук готова. Далі беремо нашу заготовку для коси і робимо вузлик.
Беремо заготовку для тулупу, вставляємо вузлик всередину і я ниткою іншого кольору буду формувати голову. Для цього ми робимо вузлик позаду. Поки я не затягую до кінця, я хочу трошечки виправити форму і ниточки. Коли я задоволена формою, я можу зробити трошки туже вузол і зробити ще один подвійний вузлик. Ось так. А зараз будемо робити косу. Для цього витягуємо ніті. Зараз подивимося, де це. Ага. Ця, отак. Оці хвостики, які в нас є, ми умовно ділимо на три частинки, щоб сплести косу. Ви можете порахувати кількість ниток і е, розділити їх порівну. Я розділила і починаємо формувати косу. Фіксуємо косичку пряжею, підтягуємо хвостики, можемо зробити вузлик, а можемо бантик. Прислуховуйтесь до себе, які елементи ви хочете зробити.
Також ви можете відрізати ровно косу або залишити її трошки
неохайною.
Далі беремо заготовку для рук.
Складаємо навпіл.
І ось тут десь приблизно за декілька сантиметрів до кінця робимо вузлики. Я роблю подвійний вузол, щоб руки не розв'язалися. Тут також розділяємо на три частинки і робимо косичку. І тут також з другого краю закріпляємо вузликами. З сторони відрізаємо, робимо зріз ровним. Відрізаємо хвостики з зворотньої сторони. Наші руки готові. Далі розділяємо наш тулуб навпіл, вставляємо руки всередину. Я хочу, щоб спереду було трошки більше, ніж позаду, тому я ще наперед виведу більшу кількість ниток. Ось так мені подобається. Я відрізала десь один метр нитки. Це буде наш пояс.
Фіксуємо позаду вузликом і робимо так, такий захисний хрест, ось таким чином. І ви можете зробити останній вузол позаду ляльки, а мені хочеться зробити його спереду. Ось так. Відрізаємо края. Ще я хочу додати ляльки пов'язку на голову. Для цього я візьму ще трошки нитки іншого кольору і зроблю ось таку пов'язку. І також зафіксую її вузликом. Ось так наша лялька закінчена, і зараз я буду відрізати і формувати рівні края. Ви можете цього не робити, прислуховуватись до того, як ви хочете, щоб виглядала особиста ваша лялька. Ну, ось моя лялечка готова. Я відрізала кінці, і мені дуже подобається, як вона вийшла. Ще я хочу показати вам, які в мене ще були варіанти. Наприклад, ось у цієї ляльки я не робила косу, а зробила такий фактурний хвостик.
А ось у цієї ляльки зробила вузол на пов'язки і не робила хрестик. Так воно йшло мені, коли я її виробляла. Є ще ось така манюня з більш длинною косою і більш коротенька по розмірам.